На день народження своєї донечки я вирішила приготувати торт по мотивам батончика Kinder Country. Цей шоколадний бісквіт я готую на три яйця. До яєць додаю дрібку солі та відважую потрібну кількість цукру. Вмикаю свого кухонного помічника на максимум та збиваю яйця з цукром до пишності та посвітління мінімум десять хвилин. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість молока. Сюди ж до молока додаємо потрібну кількість вершкового масла та соняшникової олії. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь та доводимо молочну суміш до кипіння. На сито відважу відразу всю потрібну кількість борошна. До борошна додаємо алкалізоване какао та розпушувач. Все разом просіємо через сито. Та тепер по черзі в два етапи в яєчну масу будемо додавати сухі та рідкі інгредієнти. Готове тісто переношу у вже підготовлену форму. Та тепер ставлю всю цю конструкцію в уже розігріту до ста сімдесяти градусів духовку. Невеличку ємність відважуємо потрібну кількість желатину та замочуємо желатин холодною водою. Після цього до білого шоколаду відважуємо потрібну кількість вершкового масла. Та тепер в ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість вершків жирністю не менше як тридцять відсотків. Я підігріла свої вершки до шістдесяти двох градусів та тепер додаю до вершків набрякший желатин. Нагрітими вершками заливаємо білий шоколад з вершковим маслом. Та для максимальної однорідності перебиваю ганаш занурювальним блендером. Готовий ганаш накриваю харчовою плівкою в контакт та ставлю в холодильник стабілізуватись мінімум на п'ять годин, а краще на цілу ніч. Наступне, що я хочу зробити, це приготувати заготовку для шоколадного крему, з допомогою якого ми будемо збирати торт. Та підігріваємо вершки до шістдесяти градусів. Підігрітими вершками заливаємо шоколад. Та для максимальної однорідності пробиваю шоколад з вершками занурювальним блендером. Готовий ганаш накриваю харчовою плівкою в контакт та ставлю в холодильник для стабілізації на цілу ніч. Починаємо збивати на найменшій швидкості міксера, яку поступово збільшуємо до середньої швидкості. І він дуже швидко, буквально за одну хвилинку, набув потрібної нам консистенції. Можна до крему додати звичайний повітряний рис, але я вирішила додати карамельний. Та тепер перемішуємо все між собою лопаткою. Починаю збивати крем міксером на найменшій швидкості, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю крем до пишності та щільності. На підложку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся. Та тепер викладаю перший бісквітний корж. На бісквіт по колу викладаю бортик шоколадного крему. Та з допомогою ваги викладаю всередину бортиків на бісквіт потрібну кількість крему Kinder Country. Та викладаю наступний бісквітний корж. Все те саме пророблю із шоколадним кремом та з кремом Kinder Country. Зібраний торт накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник стабілізувати.